Всім хеллоучики, мої дорогенькі, з вами Бананчик. І сьогодні ми нарешті дійдемо до того, що будемо проходити з вами доповнення до гри Ghostrunner, а саме Project_Hel. Колись, коли я пройшов цю гру, <clears throat> я вам обіцяв, що проходження доповнення буде і вже з вебкою, і от ми з вами проходимо її. Чи ж будемо починати її проходити з веб-камерою. Події Project_Hel DLC відбуваються до подій Ghostrunner, у нього можна грати окремо, але ми наполегливо радимо пройти спочатку основну гру. Я вже пройшов основну гру, так що можу собі дозволити почати проходження Project_Hel. І так, ми десь роздупляємось в якомусь непонятному... Що це? Капсулі. Ми у капсулі якійсь. І там сидить подружка.
Hell unit active.
Модель Hell увімкнено. Здоровенькі були. Я нічого собі така подружка. Так, відкрийте, бляха.
Restraints released.
Давайте. Фіксатори прибрано. Спасибо.
Can you hear me, machine?
Я сама ти така машина.
Affirmative.
Так точно.
Get moving.
Рухайся.
Let's see how bad it's gotten.
Подивимося, наскільки все погано. Використовуйте ВАЦ, щоб рухатися. Завдання.
Gross motor skills within parameters.
Загальна моторика у межах характеристик. Воу-воу-воу-воу. Я вже така. А ну, блін. Нам тільки один раз дали можливість це подивитися.
Beginning Hansen Hamada cognitive motoring test.
Розпочинаю когнітивно-моторну перевірку Генсона чогось там.
You will be answering my questions truthfully and immediately while dealing with the enemy.
Ти відповідатимеш на мої запитання правдиво та без роздумів, поки боратимешся з ворогами. Сюди нам треба. Пробратися через тестові кімнати, а вона нормально так пригає.
1. A father has two children, a boy and a girl.
У батька було двоє дітей.
He loves them both, but he loves the girl more.
Так, він любив обох, але дівчинку він любив більше.
A disaster strikes and there's not enough food to support everyone.
Сталося лихо, та не вистачало їжі для дітей, яким
Whom will the father sacrifice? Of course.
жертвує батько найгладкішим. Вона дуже, дуже прям пригає-пригає, ця подружка, насправді. Вона пригучіша, ніж наш герой з основної сюжетної лінії.
2. A wounded enemy is lying at your feet.
2. <clears throat> Поранений ворог лежить біля твоїх ніг.
He is suffering excruciating pain and begs you to kill him.
Він страждає від нестерпного болю та благає вбити.
Do you?
No.
Why not?
Ти вб'єш? Ні. Чому ні?
He's an enemy.
Він ворог.
Логічна логіка. Ctrl. Так, тут треба отак от. Оп. Уї. Летим, летим. Летим, біжим сюди. Прошу дозвіл на увімкнення перезавантаження моторики.
Granted.
Утримайте, а потім відпустіть Shift у повітрі, щоб стрибнути далі. Окей. Хочу тільки зробити. Знаєте що? Присідання поставити на цешечку. Дякую, дякую. Піу. Ого.
Prisoners released. Testing course is now live.
Прикольно. Тренувальний маршрут тепер не працює.
What is this place?
Що це за місце?
Why did the cells open?
Чому камери відчинені?
Hell if I know.
Якби ж я знав, можливо, це якась рятувальна операція?
Maybe it's some kind of rescue op. Yeah, right.
Ага, а вже ж.
I have a bad feeling about this.
Вона. Ага. Що це таке? Як ти працюєш? Алло! Натисніть, щоб завдати удар. Окей. Паркур! Він крикнув паркур. Оп.
Core combat modules operational.
Поки що непонятно. Базові бойові модулі справні. Спасибо. Що то непонятно поки що. Але тут показується траєкторія того, як я буду летіти. Це прикольно.
3. You're in a dream.
3.
A child approaches you and asks you for directions.
Ти у вісні. Дитина підходить до тебе та запитує дорогу.
While the child is talking, you notice a snake in the grass, about to strike at them.
Поки дитина каже, ти помічаєш у траві змію, що от-от нападе на неї.
What do you say?
Що ти скажеш?
Because it's a dream?
Нічого. Тому що це сон, тому що я не знаю дорогу. Утримайте shift у повітрі, щоб скоригувати місце приземлення, відпустіть, щоб завершити стрибок. Не поняв. А, ага. Поняв, навірно. Ну, ця подружка така, попригучіша набагато, чим наш головний герой з основної сюжетної лінії. Оп. Убивайте
Granted.
Surge protocols intact.
ворогів, щоб щось там.
No need to re-upload this time around.
Стоп. Щоб отримати її. Прикольно, а що це значить? Зараз подивимось. А! Коли маєте лють, натисніть праву кнопку миші, щоб використати вміння виплеск, ви зробите постріл енергетичною хвилею, яка використає частину вашого запасу люті. Отак от. Поняв? Я зла подруга. Все. Я дуже зла люта подружка, яка всіх розвалює оцими от лютими всплесками. Поки показник лютий вищий за 50%, то ви розлючені, це активує ваш відхилюваний щит. Воу-воу-воу, це що за dash був такий непонятно куди. <clears throat> А. Відхилювальний щит захищає вас від однієї атаки, перш ніж зламається. Коли він зламається, то ви втратите всю вашу лють.
Deflector shield operational.
Keymaster, this is Commander Sasamori reporting in.
Прикольно. Ключниця, це підполковник Сасаморі.
Speak.
Доповідаю.
Typhon, Hydra, and Abaya divisions are ready to launch Operation Precipice.
Кажи, підрозділи Тайфун, Гідра й Абайя готові розпочинати операцію Прірва.
However, Fenrir Division remains silent.
Однак підрозділ Фенрір мовчить. Вмикається, коли ваш показник люті стає менше, ніж 50%. Лють зменшується з часом, тому пильнуйте її за її рівнем. От так от. Нам ще й треба бути злим постоятельно, понятно? Уї! Давай, летим, летим. Отримайте shift повітря, щоб використати загострення відчуттів.
I will dispatch a messenger to Commander.
Оп.
No. You will proceed with the deployment of Typhon Division and then assume command of all the base troops.
Ні, ви продовжите розгортання підрозділу Тайфун, а потім візьмете на себе командування всіма військами долу.
I'm handling Bakunin personally.
Я подбираю про Бакуніна, коротше, сама.
Yes, Keymaster.
Отримайте, а потім відпустіть shift у повітрі, щоб стрибнути далі. Це понятно, я ж не котлета, я ж першу, ну, типу, основну частину проходив. На що ви мені то все розказуєте, хлопці? О! Оп. І сюди. <gasps> Понятно. Отак от. Отакий от з мене паркурщик. А, ну я тут, в принципі, можу і не паритися, да? Оп. О! Жбандали мені, ну окей. Нічого страшного. Щас ми тут. Ого, як вона палкою своєю підкидує, ну точніше катаною. Я не знаю, чи тут можна відбивати насправді зараз, принаймні на цьому етапі набої, тому я думаю, поки що ми це не будемо навіть намагатися робити. Лють є, щит в мене є, нема в мене щита тепер. Спасибо. А що так бистро лють падає, алло? На що так бігом? О, я хочу туди, там щось є? Там є якісь Що за стіни, ребята?
Keymaster, this
Ключниця.
is Bakunin.
Нормально ви мене забайтили. Це Бакунін, я часу обмаль, полковник.
Time is running out, Commander. I'm told you still have doubts about Operation Precipice.
Мені повідомили, що ви досі маєте сумніви щодо операції Прірва.
You ought to sort out your priorities.
Ви маєте розставити пріоритети.
That's precisely what I've done.
Це саме те, що я зробив.
And that's why I have to respectfully decline your orders.
І саме тому я з повагою відмовляюся виконувати ваші накази.
I don't need your respect, Commander. I only need your obedience.
Мені не потрібна твоя повага. Мені потрібна лише твоя покора.
Gather your troops and start boarding.
Збирай свої війська та починай посадку.
This is your final warning.
Це останнє попередження.
От сюди мені треба. Тепер от сюди. Оп. Так, це у нас сейф-зона, типу, на якій ми можемо чуть-чуть почелібонити. О, так от. Оп. Оп. І о, туди летим. Слухайте, а що таке у першій частині такої траєкторії не було? Я теж такого хочу. Що це таке? Що за несправедливість? Несправедлива вообще. Так. І оп. До побачення. О! О! <laughs> Тупо крик істерички. Добрий вечір. Хто там даун? Нічого собі. Воу-воу-воу. Оп. Оп. Пригаємо, я попригунчик. Давайте, оп. До побачення. Оп. А я такий нормальний пригатель, слухайте. Оп.
4.
Щит 4.
What will happen after you die?
Що трапиться, коли ти помреш? Я не помру.
Clarify.
Поясни. Я не жива. Логічна логіка. В принципі, у подружки. Так, сюди ми не біжимо, тому що там все червоним світиться. Я не хочу туди бігти, там можна відкиснути. Ой-ой-ой. Ти що, який розплющує, розносить. Куди бігти вообще, а? Типу я тут можу ж бігти, правильно? Можу. А потім отак. Оп, сюди. Летим, летим, летим сюди. Ти що, стріляєш по нам, да? Оп. Летим туди. Оп. До побачення. Телебачення. Оп. А! Получив в жбан чуть-чуть, ну нічого страшного. Ой! Там зараз не прикольно буде. Не. Оп. Оп. Мінус. І отак, оп. О, куди я лечу? Що це робиться? Ага, ми можемо відбивати, окей. Снаряди відбиваються. Добре. О, лапс. І тебе отак. Оп.
5.
Сюди, чиназис.
A trolley is approaching 5 people tied up on the tracks.
5. Вагонетка наближається до 5 людей, прив'язаних до колії.
You can do nothing and let them die, or you can divert the trolley to a sidetrack where there's only one tied up person in the way.
Ти можеш нічого не робити та дозволити їм загинути, або ти можеш повернути вагонетку на бічну колію, де лише одна прив'язана особа. Хто ці люди?
It doesn't matter who they are.
Немає значення, хто вони. Тоді немає значення, живі вони чи мертві. Подружка логічно супер логіниця, типа, ну логіка в неї супер логічна.
Оп. Летим, летим. Відкрили двері, супер. Щит упав. Верніть щит. Оу, щит. Тут от такі от типочки є. О, сюди. Оп, я на тебе. Далі сюди. Потім сюди. Десь тут має бути якийсь типочок. Вот. Отак. О. І! І! Куди? Верніть? Верніть мене назад. Що то я чуть провтикався. Оп. Оп. Сюди, сюди. Летим, летим. Щас ми отак. Оп. От цього мінуснем. От цього. Оп. А далі летим сюди і зараз отак. Оп. Сюди і сюди. Мінус один. Ще останнього забрали. Тицяємо кніпочку.
6. You're tasked with apprehending a rogue android that's outwardly indistinguishable from humans.
6. Тобі доручено затримати андроїда злочинця, що зовні не відрізняється від людей. Нащо так лякати цими ачівками?
It's hiding in a group of 5 civilians.
Він переховується в групі з 5 цивільних.
You have to act fast so that it doesn't hurt them.
Ти маєш діяти швидко, щоб андроїд не нашкодив їм.
How do you detect the android?
Як ти визначиш андроїда? Я перевірю їхні нутрощі.
Obviously.
Очевидно. Способи, методи, звісно, в тебе, подружка, вообще шикарніші. Я б сказав, 10 із 10 вивернутих кишок чи що. Так, біжим, біжим. Музончик тут, до речі, приємненький, такий трошечки підходящий, я б сказав навіть. А в смислі? Це ж мої мають бути типи. Що за намахалово? Альо? Що за бомжи? Ви нормальні вообще? Ви тут за цим, за примарою маєте бігати, а не за мною, придурки ви. А, да? Так і мало бути. Ой! Щас мене тут сракатан порветься. Давайте, оп. Єсть. От на цього. Оп. Єсть. От туди. Оп. Ладно. Тут раздихилищеватель. От там він. Мінус, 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 мінус. Отак, сюди. Сюди. То тут якась вообще движуха двіжова максимально. Де ти там настоящий? Отак, ляпс тобі по писку. Паскуда ти. Отак, сюди. Відкриваємо. Оп. Залітаємо. І що в нас тут? Ого, тут там двіжуха якась нездорова. Тура. Назад.
Так, мені, походу, от сюди десь треба зайти.
7. You were charged with protecting 3 VIPs during a public event.
7. Тебе призначили захищати трьох ВІП під час публічної події.
Before you can react, an assassin kills one of them and attempts to escape.
Перш ніж ти встигаєш зреагувати, убивця ліквідує одного з них і намагається втекти.
You can go after him and risk leaving the other VIPs unprotected.
Ти маєш наздогнати його та ризикнути залишити інших ВІП незахищеними.
Or you can let him go and protect the ones left.
Або можеш дозволити йому втекти, але захистити інших.
What do you do?
Що ти зробиш?
I chase him down and kill him.
Я наздожену і вб'ю його.
But what about your objective?
Але як щодо твого завдання, я вже не впоралася.
I've already failed.
Why chase him then?
Тоді навіщо його наздоганяти? От хороше питання. Вона така, щоб завалити, напевно, скаже. Так, жовті провода, оці от кабеля. Коротше, це у нас маркер, куди нам треба бігти. А оце я хочу розвалити. Спасибо. І оце ще треба розвалити обов'язково. І все, летим, летим. Куди? Сюди, сюди. Оп, ого. Воу-воу-воу, воу-воу-воу-воу, що тут робиться вообще? Ви больні чи що? На що вас так тут багато? Так, в першу чергу я хочу оце розвалити, далі. Запригнути сюди. Оце розвалити, потім отак. А, там турелька далі, да? Ех. А де я? А, сюди мені треба бігти вообще, я потерявся, тупо. Заплутався. Оп. Воу-воу-воу. О, так. Ні, ні, не попав. Тепер попав. Заряд. Заряд, виплеск. Оп. Сюди. Сюди. Оп. Забираємо ще один зарядик. Розбираємо цього тіпулю. Біжим, біжим. Розбираємо цю байду. Оп, оп. Воу-воу-воу-воу. Що це було? Давайте ще мені чуть-чуть злості. Я ж мега, мега злий. Мінус. Жбан тупо. Уї! От сюди, потім от сюди. Набираємо цього добра. Пускаємо наші заряди люті у всіх, кого тільки можна. Залітаємо, забираємо ще чуть-чуть. Алло, дайте мені ще чуть-чуть. Я виплесну свою мега злу натуру на всіх. Спасибо. Спасибо вам велике. Оп. А ти куди втік, тіпуля? Воу, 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 воу. Це дуже опасна ця зона, насправді. А ще у нас тут показується, скільки треба тіпочків розвалити так-то.
Угу. Прилетіло мені в жбан. Тут, типу, обмінялися з типами. Окей, я вас поняв. Отак, летим сюди, забираємо ще тут. Я кажу, забираємо. Ми, да, забрали, забрали. Отак, сюди всплеск. Сюди. Набираємо ще зарядів. Шмаляємо туди. Шмаляємо от туди. І от сюди шмаляємо. Оп, вертаємось, забираємо. Ще чуть-чуть. Лишилось два ворога у нас. Попав? Не попав. Оп. <gasps> Ах ти ж паскуда! Давайте ще раз отак. Оп, сюди. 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 О, туди. О, туди його. О, туди його. О, туди його. Закидуємо. То, вертаємось. Оп. Сюди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А ви не хочете десь сюди прилетіти, типу, вам нормально там стояти, да, вообще? По кайфу там, типу, да, бігати. Я теж можу так пострілятися здалека, знаєте. От сюди. Ви там, тупо, ти бачу, кайфуєш, типуля, да? Ну все, докайфувався. Докайфувався. Ні, живий, диви. Що за... Окей. Мінусанув. Так, вообще, мені треба якось тепер добратися до тої турелі. Напевно, що взяти full armor і забрати її.
Testing complete.
Супер. Перевірку завершено.
Hell unit operational, but at risk of further mental destabilization.
Модель Хель справна, але є ризик подальшої розумової дестабілізації.
You will head to the Upper Ratna Station and detain Commander Adrian Bakunin.
Ти відправишся до горішньої станції Ратна. Ти затримаєш підполковника якогось там, ти не вбиватимеш він, але він не має втекти.
You will not kill him. He is not to escape.
Окей. Гайдік ми з вами пройшли. Так, ну що. Тицяємо є і летим ліфтом. Ліфтом летим, летим. Ще одне пробудження. Продовжити. Артефакти нічого ми не зібрали, в принципі. Але, в принципі, я і не хочу збирати, насправді. Так то. І
Keymaster, please reconsider.
ключниця, будь ласка, подумайте ще раз.
Attacking the base now will mean regular war.
Зараз напад на діло означає початок війни.
Hundreds of dead civilians, maybe thousands.
Сотні смертей цивільних, можливо, тисячі.
Regrettable.
But necessary.
Прикро, але необхідно.
If we negotiate with the rebels, we might be able to.
Якщо проведемо перемовини з повстанцями, можливо, вийде.
I won't be explaining my decisions to you, Commander.
Я не буду пояснювати свої рішення, підполковнику, і точно не ставитиму під сумнів свої накази.
And I definitely won't second guess. We're done here.
Розмову закінчено. Панель калібрування Hel. Це панель калібрування Hel. Тут ви можете налаштувати вміння та навички під власні потреби. Панель калібрування має комірки, які можна заповнити модулями підсилення. Модулі підсилення. Кожен встановлений на панель модуль посилює одну характеристику або покращує вміння. Добре. Вузли люті. У панелі є три вузли люті. Якщо ви залишите їх невикористаними, а навколо розташуєте модулі підсилення, то розблокуєте додаткові вміння. Отак. Прикол. Прикольний прикол. Треба побачити, що там чвериться. Що там вообще? Що це таке? Ухилення, підсилення. Ухилятися від снарядів значно легше. Ну, це нам не треба. Виплеск діє на ворогів, які захищені маяками й особистими щитами. Це вже прикольно. <clears throat> Утиліта позначає колекційні предмети на радарі. Не цікаво. Ви отримуєте додатковий заряд для використання ривка. Вороги обведені контуром. Поки що не дуже цікаво. Що цікаво оце. Цікаво оце от. Лють. Рентген. Коли ви розлючені, то бачите ворогів крізь стіни. Прикольно. Лють невразливість. Після втрати відхилювального щита ви залишаєтеся тимчасово невразливими. Лють перевантаження. Усі вороги, що перебувають на шляху ривка в повітрі, будуть убиті. Прикольно. Це типу. Ну, коротше, поки що непонятно, але дуже інтересно. Будемо з цим дуплитися. Так. Так. Давайте сюди отак от. Дивіться, розмову оця от ключниця зі своїм типом закінчила, а ми з вами закінчимо проходження першої частини, першої серії Ghostrunner Project Hel. Наступне відео буде обов'язково через, напевно, одне відео. Будемо з вами проходити її. І що? Початок такий, доволі, згубив слово, представте собі. Динамічний, о, згадав слово, динамічний початок. Одразу нас пустили в якусь зарубу, коротше, прям люту зарубу, але логічно, тому що ми пройшли уже основну частину. І що? Будемо далі проходити, дивитися, як воно, що воно, відкривати якісь нові отакі от у нас от абілочки, щось будемо апати, щось придумувати. Дякую за перегляд. До зустрічі з вами в нових відео.